Пані та панянки, сери й сирухи, леді й джентльмени. Сьогодні ми варимо рисовий борщ. Є в нас така мультиварка Ардесто, чи Ардесто правильніше. Вибираємо режим у нас, вибираємо на борщ, буде у нас режим супу на 1 годину. Так, включено. Картопелька вже порізана кубиками на три товариші в нашому офісі. Додаємо промитий рис. Рис помили, щоб чистенький був без мусора. Вода підсолена. Можна було б викинути зразу з миски, але невдобняцько. Так, вода підсолена. Чекаємо, щоб закипіло. 1 година. Так, пройшло 15 хвилин. Має закипати наш рисовий борщ. Знімаємо піну.
Оператора сьогодні немає. Приходиться все робити самому. Так, помішали легенько. Для рисового борщу нам потрібно ще копчена сарделька. Додаємо її туди. Порізали на дощечці з ламінату. І чекаємо, коли у нас закипить. Залишилось 42 хвилини. Так, пройшло трохи часу, залишилось 24 хвилини. Борщик наш вариться. Додаємо приправа для картоплі трішки. Зелень. Далі приправа для плову. Трішечки. Далі в нас є червона паприка, куркума та ще інші спеції. Додаємо теж. Ну, стає більш червоного кольору. Далі зажарочка, цибуля з морквою на олії, або правильніше на соняшниковій олії, соняшниковій. Так, додаємо ще трішки. Так.
Відкладаємо в сторону. І самий головний інгредієнт — це паприка, помідори з морквою. Невеличка така баночка. Тут скільки від дитячого 80 грам. На 1,5 літри. На трьох чоловік. Додаємо сюди паприка з помидорами, морквою. І самий головний у нас інгредієнт Карлгарден. Це шведсько-датське масло. Спонсором у нас виступає Станіслав Олексій. Все запечатане, все новеньке. Ох, не можу одною рукою зробити. І додаємо трішки масла у наш борщ. Все, залишається тепер 20 хвилин на то, щоб воно все протомилось і прокипіло. Такий у нас виходить червоний борщик. Так, залишилось 7 хвилин. 6. Наш борщик рисовий вариться. Додаємо в нього ще один секретний інгредієнт. Сушений базилік. Червоний. Небагато. Буде більш приємний аромат. Все. Залишилось 5 хвилин. І можна обідати.
6, вірніше, не 5, а 6 хвилин. І наш офісний борщ буде готовий. Так, пропікала мультиварочка наша, все зварилось. Такий у нас борщ. Офісний. Офісний борщ відрізняється від звичайного, що в нього не завжди є капуста. А це у нас сьогодні рисовий борщ. Очікую колегів і будемо обідати. Всім приємного апетиту!